Звісно, буду просити знову роз'яснень щодо Ірану. Багато уваги вимагає і приковує до себе ця країна сьогодні. Ну, тут в даному разі завдяки Білорусі, завдяки Лукашенку. Про що і як будуть говорити? От з самого опису, який Пул Первого дає, ну, здається, що це такий має бути візит мирного часу практично. Да, от така всезагальна співпраця, якісь документи, але ж, напевне, стоїть за цими документами, за візитом, точніше, щось, ну, інакше, якісь потреби. Як ви їх оцінюєте?
Ви знаєте, так, я думаю, що Лукашенко зараз відіграє такого роль посильного, тобто він активно взаємодіє з китайськими керівниками, з іранськими керівниками, і це, скоріше за все, частина такої вісі або, скажімо, стратегічної гри, яку веде, власне, вже Російська Федерація, ну і, відповідно, сателіт Білорусь. Тобто Білорусь тут не відіграє роль окремого суб'єкта, а скоріше є таким посильним від Російської Федерації, оскільки візит Путіна, очевидно, станом на зараз неможливий, то цю роль виконує саме Лукашенко.
Угу.
Але головні питання, ну, з які закамуфльовані в такі от загальні слова взаємодії, співпраці, без сумніву, це ситуація з підтримкою Росії, військово-промислова, військово-економічна співпраця, інша взаємодія, яка може забезпечити постачання Росії там, ну, боєприпасів і багато чого іншого. Тобто все те, про що ми вже неодноразово чули впродовж цих останніх місяців.
Пане Ігоре, ну зрозуміло, що із Ірану до Росії привезти Каспійським морем можна абсолютно будь-що, пряме сполучення там існує, і для цього Білорусь не потрібна. Але, вочевидь, Білорусь може бути потрібна для камуфлювання юридичного, економічного камуфлювання от якихось пересувань. Але Білорусь сама перебуває під санкціями, власне, як і Росія, як і Іран. Можливо, їхній рівень дещо відмінний, але не надто радикально. Навіщо Росії і Ірану цей посередник? І що такого Білорусь може, так би мовити, приховати або в чому може прислужитися цій співпраці?
Ну, мені здається, що Білорусь хоче використати свої економічні потужності для, можливо, розвитку військово-промислового комплексу і створення спільних підприємств на території Білорусі по виробництву озброєнь або по початку запуску там випуску боєприпасів.
Угу.
Да? Тобто, і це також камуфлювання таким чином, що от для інших ми не співпрацюємо з Росією, але от є суверенна Білорусь, і таким чином ми залишаємося, ну, без, ну, скажімо так, зберігаємо так званий фіговий листок для громадськості і світового співтовариства.
Угу. Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, от хто зараз, ну так би мовити, зацікавлений і підштовхує цю співпрацю, а хто пригальмовує її? За останній тиждень, мабуть, от прозвучали такі дещо різні оцінки, що з одного боку Іран може побоюватися, ну, як ескалації з боку Ізраїлю, а тут було попередження, вже, ну майже попередження, так, і з боку глави Пентагону, який озвучив, що, ну, можливе все і можливі навіть удари. А з іншого боку, з'являлася оцінка, що, імовірно, Росія пригальмовує передачу або відмовляється тимчасово від передачі балістичних ракет із Ірану, тому що вона не хоче, аби Америка дала атакамси Україні, а розуміє, що за умови передачі іранських ракет це обов'язково відбудеться. І ось в цій конфігурації Іран, він хоче активно співпрацювати чи ні? А погрози Сполучених Штатів і Ізраїлю можуть його стримати чи не можуть? А чи він дуже сильно зацікавлений в ядерній програмі і в збагаченому урані з боку Росії, чи готовий пригальмувати цю програму задля того, аби, ну, виграти час і аби зараз не підпадати під дуже жорсткі американські санкції?
Ну, я не думаю, що він зможе не підпасти під санкції. Я думаю, що санкції будуть посилюватися, і це вже навряд чи Іран може зупинити. Ірану не вірять, і це абсолютно справедливо. І те, що зараз вони пробують зробити, вони насправді це важко оцінити як такий повноцінний крок, спрямований на готовність співпрацювати з міжнародним співтовариством і з МАГАТЕ і іншими структурами, які мали б забезпечувати контроль над процесом розвитку ядерних технологій в Ірані. Тобто зараз видається, що це просто спроба затягнути час. І я думаю, я сподіваюся, що і американці, і ізраїльтяни, і європейці це розуміють і не поведуться на цю іранську ініціативу, яка справді виглядає просто як камуфляж. А щодо щодо відносин між Росією і Іраном, то там справді є така проблема, що не дуже сильно насправді вони довіряють один одному і не готові, скажімо, розробити перший крок. Іранці також не вірять, що росіяни можуть до кінця бути такими, ну, бути готовими до такої співпраці, а іранці, а росіяни, власне, не хочуть зразу так одномоментно псувати відносини з ізраїльтянами.
Угу. Пане Ігоре,
Я перепрошую, у нас почався дощ. Да, я просто хочу вас попередити, що я скоро змокну. <laughs>
коротко, але маю вас запитати. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а ось ці погрози з боку Ізраїлю, ну, з натяком на Ізраїль, так, погрози якогось можливого превентивного удару, наскільки вони близькі до реалізації? Це ймовірно чи ні? Тому що відповідальність за от попередній удар на себе Ізраїль не брав.
Ну, да, я розумію. Ви знаєте, я думаю, що я вам скажу в відсотках, що ймовірність такого удару нижче 50%.
Угу.
Це навіть не 50-50.
Окей. Але чи тоді згадування про нього, чи натяк на нього достатньо серйозний політичний хід?
Ну, в тих системах координат, да, без сумніву. Але тут ми повинні розуміти, що в будь-якому разі найцікавішим для цих країн Близького Сходу була б гарантування безпеки з боку Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Я поки що такого немає. А всі ці розмови про те, що всі плани на столі, да, без сумніву, це крок в бік ескалації, але поки що, ну, контрольований, цей контрольований процес.
Угу. Пане Ігоре, а зараз маю запитати вас, чи є можливість у вас заховатися трішки під дах? За мить ми готові були би вас перенабрати, бо ще кілька запитань хотілося б вам адресувати. Якщо можна, тоді ви...
Ну, давайте. Ні, я переберуся під дах. Я вже зараз перебрався, так що давайте. Але поки що... Добре? Так, окей.
Гаразд, спасибі вам величезне. Отже, і тоді буквально кілька слів про Китай, тому що в цій конфігурації, зокрема подорожей Лукашенка, Китай, безперечно, теж фігурував. А навіщо Китай іде, ну, на не таємні контакти, а от на зустрічі з Лукашенком? Врешті-решт, Китай в нинішній ситуації це, ну, трошки компрометує. Я розумію, що Лукашенкові хочеться бути лідером, із яким і Сі Цзіньпін теж зустрічається. А от Сі Цзіньпіну, я не думаю, що сильно додає зустрічі з Лукашенком.
Ви знаєте, я думаю, що це з нашої колокольні це так виглядає, з нашої дзвіниці. А з дзвіниці Сі Цзіньпіня це так не виглядає, тому що вони апріорі не визнають, умовно кажучи, західних правил гри, і тому вважають, що Лукашенко є і залишається абсолютно легітимним лідером. Більше того, між Китаєм і Білоруссю існують ну, серйозні зв'язки. Китайці серйозно вкладаються в Білорусь, і вони довгий час розглядали Білорусь як такий собі форпост на шляху до Європи в рамках оцього проекту «Один шлях, один пояс». Тому вони не бачать в цій зустрічах якоїсь дискредитації себе або своєї політики.
Угу. Угу. А от чи побачить дискредитацію на саміті Великої Двадцятки? Запитання буде стосуватися запрошення Путіна, але трішки чому до вас? Тому що саміт то відбудеться в Індії, і, наскільки я розумію, саме країна-організатор має прерогативу ось цих запросин. Путін може відвідати саміт G20, який пройде у вересні в Індії. Для цього у Кремлі коригують робочий графік російського президента. Про це пише видання Bloomberg. За даними його джерел, поки що російський диктатор не ухвалив остаточного рішення щодо саміту, однак у Кремлі такої можливості не виключають. Зазначається, що цього тижня офіційні особи перенесли на тиждень дату проведення щорічного економічного форуму у Владивостоку, який призначили напередодні саміту G20, аби дати можливість Путіну для маневру. При цьому речник російського диктатора Дмитрій Пєсков ніяк не прокоментував цю інформацію. Може з'явитися насправді Путін в Індії, і чи захочуть і зможуть з ним зустрітися лідери ось тих країн Великої Двадцятки?
Давайте тут два моменти. Перший момент: Путін буде тягнути цю ситуацію до останнього, да? Тобто він буде створювати інтригу навколо цього, і багато буде залежати, звісно, від ситуації на фронті. Другий момент: ми пам'ятали і пам'ятаємо, як зустріли Лаврова. Да? Ми пам'ятаємо, яка була реакція зали в Індії якраз на його слова з приводу того, що Росія ні на кого не нападала.
Угу.
Тому такий атмосфера, можна сказати, навколо цього, ну, така несприятлива для росіян. Але що буде, як буде, ну, це такий момент, який відкладений в часі, тобто ці обставини можна буде вже прорахувати бодай з якоюсь долею ймовірності десь ближче до літа, ну, коли стане очевидним, що відбувається на фронтах і яка ситуація складається для російської армії.
Угу. Угу. Угу.
Наскільки Росія готова буде на якісь, ну, кроки по виходу з війни.
Ну ось зрозуміло, що в міжнародній політиці існує багато можливого. Але от коли вперше зустрічаєш таку інформацію, ловиш себе на тому, що емоційна перша реакція – да як взагалі можна подавати руку Путіну? Як в принципі може йтися про те, що раптом він може зустрітися очно, фактично із лідерами 20 країн, 20 найбільших економік світу? Але, виявляється, і про таке теж може йтися. Будемо чекати ваш висновок по...
Ну,
Ваш висновок почули, але ще один аспект, яким я хочу поцікавитися і попросити вашої оцінки, це Туреччина. Туреччина сьогодні переживає дуже непростий момент, зрозуміло, вона оговтується від шалених землетрусів, які вплинули і навіть на геополітичну позицію цієї країни, на політичну міцність фігури нинішнього президента. І, зрозуміло, це все впливає і на його шлях до виборів. І ось нині в цих умовах дещо змінюється і в тому, як поводиться Туреччина, зокрема із транзитом російських товарів. Взагалі у відносинах із Росією. Вона різко припинила цей транзит санкційних товарів у Росію, адже Європейський Союз і США чинять тиск на союзників, вимагаючи підтримати заходи, запроваджені у зв'язку із російською агресією. Про це пише Блумберг, посилаючись на високопоставленого турецького чиновника. Там вказують, уряд розпорядився припинити транзит товарів через Туреччину із 1 березня відповідно до санкцій. Раніше Блумберг повідомляв, що Росія використовує треті країни для обходу санкцій Великої Сімки та Євросоюзу і імпортує технології, важливі для війни, зокрема і через Туреччину. От нині Туреччина, висловилася, та офіційних заяв немає, але російські бізнесмени констатують, що багато чого, що до них доходило, зараз не доходить і фактично дійсно цей потік припинився. Що це означає?
Це означає, що справді реекспорт, яким славилася Туреччина впродовж останнього року, припинився. Я думаю, що не в останню чергу, що Туреччина потребує реальної допомоги в зв'язку з цими важкими подіями. Реальна допомога може прийти, в принципі, тільки з Європи, тобто, як би там не намагалися інші країни там допомогти, ми чітко розуміємо, що системно, структурно допомогти може лише Європа і Сполучені Штати Америки. І в цій ситуації, ну, тут якби Туреччина не може поводити так себе зухвало, як вона робила це раніше. Ну і плюс, ви не забувайте, що це ж стосується бізнесу, тобто потрапити під санкції, під, ну, вже, скажімо так, не прямі санкції ніхто не хоче в Туреччині, особливо на цьому етапі. Тому я думаю, що
А Туреччина багато втрачає від такого, тому що, мабуть, все ж таки якийсь зиск вона мала.
ну да, втрачає. Ну, не просто зиск, а вона на цьому, власне, дуже непогано піднялася економічно, да, тому що це питання, яке давало їй дуже високі прибутки, да, тому що це традиційна така купівля товарів і потім перепродажа їх через Туреччину вже в Росію.
Сьогодні Європа зробила цей крок, дуже важливий крок, коли вона змушує вказувати кінцевого отримувача і таким чином просто унеможливлює подальший реекспорт в бік Росії.
Угу.
І це дуже хороший крок. Я думаю, що це ті механізми, про які ми багато чули, що от, власне, треба щось подібне зробити для того, щоб унеможливити от подібний реекспорт і уникання санкцій або, по суті, сприяння злочинній діяльності Росії.
Угу.
Да? От, ну, і ми бачимо, що можна знайти і не репресивні, так би мовити, методи, а суто економічні.
Угу. Пане Ігоре, а от можна тут поставити знак дорівнює, що позиція Туреччини тепер де в чому, або, не знаю, в усьому буде іще більш проукраїнською, чи ні?
Ні, це знак рівняння не варто ставити. В принципі, турецьке суспільство має різні думки, багато турків, багато турецьких політиків солідарно з Україною. Можна в цілому сказати, і для нас це важливо, що Туреччина голосує відповідно в міжнародних організаціях підтримку України. Чи турецька політика чітко і однозначно формулює свої інтереси як проукраїнські, я маю на увазі там підтримка територіальної цілісності і недоторканності наших кордонів. Туреччина чітко висловилася щодо Криму, що Крим є, це Україна.
Угу.
Але слід розуміти, що Туреччина є свої інтереси, і ці інтереси не завжди збігаються з українськими інтересами.
А от які інтереси, можливо, вимальовуються? Про Іран ми згадували, але між Іраном і Саудівською Аравією вони домовилися відновити дипломатичні відносини. Країни їх розірвали 7 років тому, так пише BBC. Така інформація з'явилася після чотириденних перемовин представників Ірану та Саудівської Аравії, двох основних суперників на Близькому Сході. У Китаї відбувалися ці перемовини. Я нагадаю, Саудівська Аравія оголосила про розірвання відносин у 2016 році, після того, як протестувальники штурмували її посольство у Тегерані. Так іранці відреагували на страту в Саудівській Аравії впливового шиїтського священника. Його звинуватили у тероризмі. І з тих пір Іран та Саудівська Аравія були суперниками в регіоні та намагалися стримувати прагнення іншого до лідерства. Відновлення дипломатичних відносин уже привітали інші країни регіону. Пане Ігоре, от це ж зовсім недавня історія, ну кілька років тому, 19-те, якщо я не помиляюся, атака безпілотниками, от коли про ці шахіди, які зараз літають над Україною, коли про них заговорили, коли саме в Саудівській Аравії найбільше нафтопереробне підприємство було атаковане ось такими безпілотниками. І це була іранська атака. Тепер відновлюються дипломатичні відносини. Що це означає?
Ну, це означає, в першу чергу, інтерес Китаю. Тобто, зверніть увагу, Ібрагім Раїсі відвідував Китай, вони обговорювали, і там, серед іншого, от якраз виникло питання Саудівської Аравії. А виникло воно не в останню чергу через те, що Китай готовий і інвестує в Саудівську Аравію чималі ресурси. І от подібний такий спільний інтерес, який був проявлений, дав можливість Китаю виступити посередником. Без сумніву, це серйозний крок на посилення китайського впливу, китайських можливостей в країні Перської затоки.
Угу.
Тобто китайці можуть заставити собі галочку, що вони справді ну, зробили дуже, дуже серйозну заявку на те, щоб відігравати одну із ключових ролей саме в цьому регіоні, оскільки вони виступають, по суті, гарантом безпеки між двома конкуруючими країнами.
Угу.
Але паралельно з цим, без сумніву, ми бачимо активні переговори Саудівської Аравії з Сполученими Штатами Америки, частково з Ізраїлем, хоча там, ну, цей процес не рухається так швидко. І це означає, що Саудівська Аравія також не готова розкладати яйця в одні кошики і буде прагнути отримати різні гарантії своєї безпеки.
Угу. Угу. Пане Ігоре, але от Саудівська Аравія, Байден їздив до Саудівської Аравії минулого року. Це було дуже, ну, важким, вочевидь, для нього політично кроком, але серйозним дуже кроком, який рішучим кроком. Він намагався там знайти нафту, водночас якось так убезпечити світову політику на майбутнє. І це певною мірою протиставлялося Ірану. От якщо зараз вони відновлюють дипломатичні відносини, це означає, що саудити віддаляються від Америки?
Нічого не змінилося. Сам факт відновлення дипломатичних відносин не означає, що конфліктні відносини між цими країнами зникли. Вони не зникли, вони існують надалі.
Угу.
Тому це те, як ви розумієте, що для Саудівської Аравії і почасти для Ірану це вигідно зараз відновити ці відносини, бодай для того, щоб знизити рівень протистояння.
Угу.
І, можливо, це може стати частиною якихось переговорів щодо Ємена, до майбутнього Ємена, адже навколо саме Ємену відбувається ламання списів.
Угу. Угу.
Тобто, але якщо ми говоримо про глобальні стратегічні інтереси і протидія іранська і ірансько-саудівська протидія, то вона існувала за часів Шаха, вона продовжує існувати за часів ісламістів, і нікуди вона не дівається.
Угу. Дякую, пане Ігоре, за роз'яснення. Спасибі величезне. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.